Шановні друзі, вашій увазі другий тайм матчу з футзалу між командами, які представляють агрономічну сільську селищну громаду. Вони в темно-синіх футболках, ворота ближче до нас. Ось вони. І команда Вороновицької селищної територіальної громади. Вони в таких блакитних футболках. Вони виграють після першого тайму чотири два. Це другий тайм. Змагання, а саме цей груповий турнір чемпіонату Вінницької територіальної організації Всеукраїнського фізкультурного спортивного товариства «Колос» серед ком- юнацьких команд дві тисячі дев'ятого року народження відбувається в Немирові. Сьогодні першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року цей турнір стартував. Взагалі не тільки цей турнір, а вся така змагальна програма з різних видів спорту, в тому числі з футзалу, масово стартувала сьогодні першого лютого, і ми намагатимемося вам якомога повніше його представити в медіа. Як, як казали мої колеги деякі, кажуть, вис-, висвітлювати. Ну ось ми висвітлюємо. Е, е, така, як кажуть, надзавдання, щоб показати хоча б по одному тайму кожну команду з тих двадцяти п'яти, які вийшли на старт. Е, ясно, що це все е, реально неможливо, що е, в один і той же час всі команди вийшли, всі сьогодні змагаються, всі двадцять п'ять команд о десятій годині першого лютого стартували, за виключенням там, по-моєму, двох груп, які грають о дванадцятій годині. От завдяки цьому ми і побували в Іллінцях, і встигли і в Немирів сюди сьогодні. Ідеально для нас, для трансляторів, так би мовити, щоб ці змагання відбувалися якось так поетапно, щоб можна було знімати всі команди, всі ігри, бажано. Особисто в мене така практика є, коли приходили в палац спорту. Перша гра о восьмій годині, остання розпочиналась в двадцять першій. А поки о двадцять першій Савчук, якщо вірити прізвищу на його футболці і номеру два, забиває у нього два на футболці, два на шортах і два е, м'ячі він сьогодні вже забив. три чотири, дивіться, агрономічне. Ось так відважно зіграв воротар в оригінальному воротарському светрі. Не знаю, яка фірма Puma, Nike або Adidas.
Так от, три чотири «Агрономічне» поступається, але дивіться, вже три чотири. Нагадаємо, що «Вороновиця» вже виграла свій перший матч п'ять три у команди Лука Мелешківської. На відміну від Іллінців, ми там сьогодні побували, де, скажімо, одна команда Дашівської громади поступилася е, своїм суперникам з Іллінців і з Липовця там з великим рахунком, то тут, в цій групі, ми бачимо, що боротьба більш-менш. В першому матчі п'ять три і в другому матчі е, на його початку другого тайму рахунок три чотири. Нагадаю, що ре, е, регламент, за регламентом турніру команди грають дві, два тайми по, два, по п'ятнадцять хвилин. Ось так. Як на мене, достатньо, щоб продемонструвати свою майстерність за півгодини часу. Це більше, що два матчі граються. Якщо взяти оцей показник володіння м'ячем, якщо його можна брати, от дивіться, зрівнює. Знову Савчук. Третій м'яч, хет-трик. Можливо, давайте звернемо увагу на цього хлопця, можливо, він буде кращим бомбардіром. А я ще хочу сказати, що з цих двадцяти п'яти команд одна, та, яка стане чемпіоном, поїде, якщо я не помиляюсь, е, у Івано-Франківську область, там буде всеукраїнський фінал. Вінниччину буде представляти якась одна команда. Можливо, вона зараз на майданчику. Можливо. чотири чотири рахунок. Так от, треба зайняти перше і друге місце в цьому турнірі, щоб вийти в наступний тур. Бажано з першого місця, щоб, е, так би мовити, е, е, бути посіяним з першого кошика, як у Лізі чемпіонів, знаєте. Реал, Барселона, Ман-Сіті, там, там з першого кошика е, е, при жеребкуванні, а ось уже Донецький Шахтар там з другого, з третього, а який-небудь Red Bull Зальцбург там з четвертого. Це все, все важливо. У спорті е, дрібниць не буває. Матвієнко, капітан команди, пробивав, попав у коментатора. Кутовий.
Камера не встигає моя. За подіями на полі. Дивіться, як зіграв. Напевно, цей такий футбольний светр йому допомагає вратареві агрономічно. А ось забиває футболіст, у якого прізвище Глиняне, якщо не помиляюсь, там на футболці звідси не видно. п'ять чотири. Дивіться, яка у нас динаміка. Динаміка в рахунку. п'ять чотири. Інтрига, як кажуть мої колеги, коментатори. п'ять чотири. Безумовно, ще ми не знаємо, як зіграє Лука з агрономічним. Вони зараз отам хлопці в рожевих футболках з тренером сидять, спостерігають. Що там, як там. Вратарі здебільшого вводять м'яч, так знаєте. О, Савчук забиває свій четвертий. Це покер. Покер, третя буква К, на всяк випадок, щоб не подумали щось інше. Покер – це чотири м'яча. Савчук ось вам є вже претендент на бомбардирство. А рахунок п'ять п'ять. Дещо курйозний м'яч вийшов зараз. Але табло, віртуальне табло показує п'ять п'ять. <laughs> Різниця у зрості, бачите, четвертий номер агрономічна і сьомий у Воронови-, у Вороновиці. Не забуває Березан, тридцятий номер. Не забуває. Що, друзі, п'ять п'ять. Е, на жаль, на жаль, доводиться мені констатувати, що нам треба їхати ще в одну громаду. Ех, давайте, давайте ще півхвилинки, я попрошусь у, е, у, у тої команди, з якої я приїхав, попрошусь ці півхвилинки, можливо, ну п'ять п'ять, да. Все одно ми, на жаль, не побачимо е, матч Лука Агрономічна, але ми сьогодні виконали мінімум те, ми показали всі три команди, які сьогодні грали, і це, це, не, це не є, е, так би мовити, Приділ, це не, це не приділ. Ми покажемо всі команди обов'язково. А сьогодні Олександр Мазан був з вами. Е, Проект «Футбольна Вінниччина», «Спортивне Поділля» і, без, безумовно ж, Вінницька територіальна організація «Колоса». Закінчуємо при рахунку п'ять п'ять. І дуже цікаво, хто ж таки сьогодні виграє. Але це вже в текстових трансляціях. До зустрічі, друзі!